Короткий огляд на вугільно-газовий гриль Weber. Ну, це вугільний гриль Weber Performer, але у нього є така функція, як газовий розпал вугілля. Ось так це виглядає. Тут газовий балончик стандартний під таку штуку. Тут регулювання. Можна, ну, додати газ, це п'єзорозпал. Все дуже зручно. Крючочки, всякі секції для зберігання. Ну, і як столик, тобто, в принципі, повністю може вам забезпечити зону барбекю. Все поміщається, все зручно. Чохольчик ще до нього ось такий придбав фірмовий. В принципі, теж тема. Загалом скажу, що газовий розпал — це дуже зручно. Просто собі поставив, розпалив і, ну, пішов своїми справами займатися, приходиш, уже вугілля розпалене. Або брикети. Єдине, що треба по балончикам підбирати, наприклад, ось цей газ в холодну погоду не працює, балон замерзає. Ось я такий використовую для холодної погоди, там бутан. Зручно, але ціна, звісно, в Україні на них космічна. Я брав не в Україні. Мені він значно дешевше вийшов з доставкою, там мало не в два рази дешевше. В принципі, якщо брати по тій ціні, що в США вони продаються, наприклад, то гриль вартує своїх коштів. Для нашого ринку все-таки він дорогуватий. Ну, я розумію, там мита, податки, транспортування. Тим не менше, я думаю, за таку опцію переплачувати стільки не варто. Повторюсь, гриль зручний, вже на ньому відпахан, ну, це вже другий сезон на ньому, проблем з ним жодних немає. Коротше, якщо є змога, немає бажання розпалювати вугілля вручну, то дуже непоганий варіант.